От кого би я не думала зустріти в Карпатах, це, слухай, динозавра. Він, ну, ну тут не бігає по лісі, але тут є парк динозаврів. Їх аж двадцять чотири, вони гучно гарчать, рухають хвостами, обертають голову, кліпають очима, навіть можна в пащу залізти. І покататись, а, до речі, ще й крокодили є. Покататись на крокодилі. О, о, слухай, це вже не інсталяція, це виглядає щось справжнє і живе.
Так, це вогняна саламандра, до речі, водиться в наших Карпатах, ендемік в Карпатах, до речі, водиться тільки в нас, занесена до Червоної книги, але дуже корисна тваринка. Поїдає комах, їхніх личинок, дощових черв'яків і навіть слимаків.
Ну, слимаків на городах зараз дуже багато розвелось, але я хочу сказати, вона красуня, слухай, як нам поталанило, що ми її побачили.
О, так, це рідкісна удача.
А тут дуже цікавий дім велетня. Взагалі атракція для дітей, якщо чесно, але часто дорослим дуже хочеться відчути себе зовсім маленькими дітьми. А тут можна залізти в капці велетня, до речі, один метр, посидіти на його кріслі, залізти в горнятко і навіть в пральку. О, це дуже цікаво. Слухай, дивись, як цікаво. Там був будинок велетня, все величезне. А тут таке враження, що все зменшено в такому варіанті. Е, замок. А ось там далеко, дивись, такі маленькі-маленькі будиночки. І навіть, і навіть перевернутий будинок, але ось там я його далі бачу в зменшеному вигляді. Ми рухаємося до великого, але це ми також бачимо. Ну і тут можна, до речі, покататись, такі різні цікаві атракції для дітей. І слухай, навіть каса, і написано в такому перевернутому вигляді. А взагалі, чому перевернутий будинок? Ну, цікавий дуже. Знаєш, як кажуть, хочеш змінити життя? Подивись на нього під іншим кутом або на якусь свою проблему, так? І тут все перевертається, і, можливо, в людей відкривається якийсь новий портал, якесь нове мислення. Будівля стоїть на даху, ну, а уявіть собі, що фундамент вгорі. Починається з горища, і все перевернуте. Столи, опудала лисиці, і навіть стілець є тако для справжнього гуцула. І навіть яблука, уявіть собі, на столі в кухні перевернуті. Ну, а навкруги, що ти їм скажеш, Карпати.
Там так класно всередині.
Дивись, яке красиве, розкішне крісло. Ну, таке враження, що я його десь бачила.
<laughs> Ну, звісно, знаменитий серіал «Гра престолів». А біля нього примостилися песики.
Ну, це як піддані короля.
Ха-ха.
Знаєш, гуси, здається, спасли не тільки Рим, а спасають торгівлю. Не тільки в Україні, а навкруги. Це улюблена зараз іграшка, називається «Гусь обнімусь». Є така, звідки взагалі вони появилися? Є така гра комп'ютерна, гусак живе в англійському селі, має різні завдання, трохи хуліганить. І ця іграшка антистрес. Лапи довгі, може обнімати ними людину, можна навіть їх зав'язати і використати як подушечку.
А цей гусак в Трускавці і є на гербі Трускавця.
Слухай, осінь його коронувала, а це гусак у Львові, такий патріотичний. Боже, яке миле звірятко, хто це?
Це капібара. Коли я проводив екскурсію по зоопарку Лімпопо, я зняв про неї дуже гарний сюжет. Капібара підійшла до нас, наша красуня, Боже, вона собі шпацирує. Найбільший гризун, до речі, в світі. Живе біля водойм, так, в Америці. Там і розмножується. І подивіться, які в неї перетинки такі на лапках. Так як в гусочки чи в качечки, говорить про те, що вона любить біля водойми жити. До речі, вона в водоймі там і, і рослинки їсть, які в водоймі є. І біля водойми вона і гніздечко робить, розмножується. Одна із самих найгарніших тваринок капібара, до речі, найбільший гризун в світі, боженько, яка наша красуня перед нами. Вона до нас якраз підійшла. Супер. Любуйтеся нашою красунею капібара. Нас вона підійшла, дуже гарно її видно. А, наша, наша красунечка.
Ну, а це в селі Поляниця знаменита Диноляндія. А знаєш, як би я її назвала? Кольорова країна, країна дитячих мрій. Країна щасливого дитинства. Таке враження, що цю браму самі діти розфарбували, правда? І дивися, що тут є. Дуже багато і гойдалок, атракціонів, і можна покататись на машинках, на дитячому поїзді, пограти різні спортивні ігри. Тобто діти з батьками сюди можуть зайти на півдня. І щось я так підозрюю, що тут забавляються не тільки діти, а й їхні батьки. І тут неймовірно красива гойдалка. Я би її назвала таким деревом мрій, рожеві мрії дитинства. У Карпатах всі мрії збуваються.